Друзі, усіх вас вітаю на першому матчі нашого чемпіонату. Це перший тур, і цей чемпіонат відкриє досить такий хороший матч. Впевнений, що ці команди будуть боротися за плей-офф. Ліверпуль буде вдома приймати грецький ПАОК. Що ж, давайте перейдемо до параметрів. У нас е- будуть такі невеличкі зміни по налаштуванню фізичного стану команд. Все залишається так, як і було. Тобто стан команд е- відмінний вдома на виїзді. Ну, як у нас і було і раніше, це ми не змінюємо. Е- м'яч у нас змінився на першу половину сезону. Е, до десятого туру буде м'яч Brilliant Super Т Б три F Суперліга, жовтенький селектівський м'яч. І п'ять замін у нас буде, як і в реальному футболі зараз. Тому, тому ось так. Ми розпочинаємо, тому що ну як можна затримуватися, коли нас очікує такий цікавий матч. Що ж, і тут у нас все буде випадково, друзі, домашній стадіон. І поїхали! Англійський Ліверпуль дебютує, до речі, в нашому чемпіонаті. Команда, якщо говорити по таким міркам реального футболу, дуже крутий колектив Юргена Клопа. Команда, яка показує в англійській прем'єр-лізі на даний момент, що досить потужну гру. Хоча команда виступає в цьому сезоні в Лізі Європи, але це не заважає показа- показувати достойний хороший футбол. Ну і в нашому чемпіонаті вони теж представлені. Виходять команди на поле. Виходить грецький ПАОК, який в минулому турнірі просто, ну, зажигала команда. Просто ось своєю цією енергією, своїми е, такими позитивними моментами, тому що ми їх запам'ятали. І давайте перейдемо до складів команд, тому що я впевнений, це цікава частина, яку все ж таки очікують багато наших болівальників, які дивляться наш чемпіонат. І розпочнемо ми, до речі, з гостей сьогоднішнього матчу, грецького ПАОКа. На ворота грає Андрій П'ятов, в захисті зліва грає Гіаноліс, справа в захисті грає Леоматос, двоє центральних захисників Ленгле і Варела. До речі, Ленгле Перейшов до команди з Греції, з Барселони. Досить неочікуваний такий трансфер вийшов, але це сталося. Якщо перейти далі, в центрі півзахисту, в центрі півзахисту грає Ло Чельсо, справа півзахисті грає Нельсон, зліва півзахисті грає Караско. Тобто вже двоє, двоє новачків, і Караско, і Ло Чельсо теж приєдналися в це трансферне вікно до греків. І в нападі грають троє нападників. Зліва в нападі грає Євген Коноплянка, справа грає Пабло Сарабія. І в центрі нападу грає Ньянгбо, до речі, який теж приєднався в це трансферне вікно з команди Гент. Що цікаво, з команди піш, пішов Свідерський, зараз поки кутовий буде у, Лівер, у Ліверпуля. До речі, Хендерсон робить подачу зараз і небезпечно відбиваються зараз греки. Ньянгбо з м'ячем. Віддає на Коноплянку. Коноплянка на Ньянгбо. Зараз хороша може бути атака. Робертсон, Ван Дейк, Вейналдум, Роберто Фірміно. Зараз контролює Ліверпуль м'яч і може вийти в контратаку. Салах може зараз забивати. Салах так і робить. один нуль. Мохамед Салах забиває на одинадцятій хвилині. Відкриває рахунок Ліверпуль. І просто стадіон вибухає від цих емоцій, тому що Ліверпуль бере і забиває. Яка була, до речі, дуже класна атака вийшла від мерсисайців. Хороша передача, але де були захисники? Чому відпустили Салаха одного? Взагалі, я не розумію ці, в цій ситуації зараз захист, але бачимо, що так воно сталося. Друзі, один нуль. Ліверпуль виходить вперед і давайте перейдемо до складу Ліверпуля, тому що я рахую, що під час такого динамічного матчу ще не встигну назвати склад цієї теж, ну, не менш цікавої команди. На ворота грає Алісон Беккер, в захисті зліва грає Робертсон, справа в захисті сьогодні грає Натаніель Клайн, в центрі захисту грають Гомес і Ван Дейк. Троє центральних півзахисників Хендерсон, Війналдум і Фабіньо, а Фабіньо грає більше опорного півзахисника в цьому матчі. Справа в нападі грає Мохамед Салах, зліва в нападі грає Садіо Мане і в центрі нападу грає Роберто Фірміно. Головний тренер команди Дмитро Кошевенко. Не, не назвав я головного тренера ПАОКа, їм є Матвій Настасяк.
І щодо трансферів, хотів повернутися до цієї теми, вона зараз дуже актуальна, тому що вже зараз, поки на момент коментування матчу, вже це трансферне вікно зачинилось. Тобто вже всі трансфери, які команди мали провести, вони провели. І зараз знову кутовий буде у Ліверпуля. Дуже динамічно почала команда Дмитра Кошевенка. І подача небезпечна, але відбиваються зараз греки. Ну щось ПАОК не може вийти в атаку. Що цікаво, хоча ось відбирає все центр півзахисту у Лівер... Ліверпуля відбирає всі м'ячі у, поки що у ПАОК. Але це поки що тільки перший тайм, друзі. Салах. Салах зараз, але Ло Чельсо зараз грає в відборі. Якщо говорити щодо трансферів, які відбулися в нас, все-таки вони вже дуже така, такий цікавий момент, що Ліверпуля, до речі, пішов Алекс, Олександр Арнольд в Ювентус. Ну, але в команду Ліверпуль, до речі, небезпечно зараз було. Знову Ліверпуль атакує. Ліверпуль поки що в першому таймі виглядає дуже-дуже позитивно. Атаки, ну, просто нереально, що виробляє команда Дмитра Кошевенка. ПАОК поки що тільки обороняється. Олександр Арнольд пішов в Ювентус, але в цій угоді стався, можна сказати так, обмін, обмін між Ювентусом і Ліверпулем. Зараз небезпечно може бути! Тепер вже ПАОК атакує, але відбивається Ліверпуль. Олександр Арнольд пішов і прийшли до команди П'яніч і Ігуаїн. Двоє новачків Ліверпуля. І Ювентус доплатив в цій угоді двадцять мільйонів євро. Чи допоможуть П'яніч і Ігуаїн команді, ми це дізнаємося вже на протязі цього чемпіонату. Зараз Робертсон проходить, але відбиваються греки. Якщо говорити про е, греків, їхні трансфери, знову ж таки, вже на початку матчу говорили про Ленгле, який перейшов е, з Барселони за п'ятдесят мільйонів євро, його купив е, ПАОК. Ще команду підсилив якраз нападник Ньянгбо, який перейшов теж за обміном. Ньянгбо перейшов в ПАОК, а Свідерський, до речі, поїхав в бельгійський Гент. Що цікаво, обмін був без доплати, тобто на нападник на нападника. І Караско прийшов до команди Матвія Настасяка, теж досить сильний футболіст. Відпустив його Даніл Куц, головний тренер Атлетіко.
Нагадаю вам, що за тридцять мільйонів перейшов Карраско до греків. Що ж, вже закінчується, до речі, перший тайм. Дуже динамічно гра проходить. Не встигаєш навіть за подіями десь. Але зараз, до речі, ПАОК показує, що вони теж можуть атакувати. Але Гомес контролює ситуацію. І перший тайм завершено один нуль. Ліверпуль попереду. Мохамед Салах відкрив рахунок на дванадцятій хвилині. Ну, але це тільки перший тайм. Тож, подивимося, бач, як будуть розвиватися події вже у другому таймі. Бачимо статистику. Три удари, два ствір у Ліверпуля, один удар, один ствір всього у ПАОКа. Але подивимося, що зміниться в другому таймі. Можливо, заміни треба грекам, щоб якось цю гру збалансувати. На цей матч Ліверпуль вийшов, як ми бачимо, в режимі тренера команда сьогодні грає. Я, до речі, про це не сказав на початку матчу. По ідеї, як команди повинні бути заміни, але Дмитро Кошевенко написав, що команда буде грати без замін. І тепер ж головне питання, чи зможе Ліверпуль показувати таку ж впевнену гру і в другому таймі, коли вже гравці трошки, ну, будуть втомлені. А ПАОК може цим скористатися, випустивши якогось гравця на заміну. Наприклад, в напад, я думаю, що не завадили б гравці, бо сьогодні щось напад якось Ньянгбо намагається зачепитися за м'яч, але в нього не виходить продовження атаки. Ось, ось такий нюанс. Ван Дейк робить передачу на Мохамеда Салаха. Ло Чельсо робить таку довгу передачу на Ньянгбо, але захист все контролює. Гомес. Гомес зараз м'ячем віддає на Ван Дейка. Ван Дейк віддає на Війналдума, і Війналдум віддає, ну, зовсім кудись в нікуди. Лео Матос робить передачу на Нельсона, Ло Чельсо, Карраско. Євген Коноплянка, Гіаноліс. Карраско. Гіаноліс. Робить подачу! Відбивається зараз Ліверпуль, але атака продовжується зараз один один! Ось так, друзі! ПАОК зрівнює рахунок. Євген Коноплянка, до речі, забиває гол. Ось так вже на, на шістдесятій хвилині греки зрівнюють рахунок. Ось про що я казав, друзі, що ну, не все, не все закінчено в цьому матчі.
Хороша атака була. Удар від е, Євгена і, ну, чудовий удар, але Ліверпуль в захисті якось зіграв теж зараз. Ось, е, бачимо, що Алісон вибив м'яч, але дали підібрати зараз е, м'яч грекам, і греки реалізували цей момент. Ну і радість Євгена Коноплянки, до речі, перший м'яч за е, ПАОК забиває в цьому чемпіонаті. Ну, в минулому турнірі ми пам'ятаємо, як Євген вирізав передачі. Зараз, до речі, може ПАОК відповісти ще раз. Ньянгбо зараз м'ячем, але Ван Дейк грає в відборі просто неймовірно зараз. Але буде аут для гравців е, грецького ПАОКа. Пао... Сарабія робить подачу зараз на Євгена Коноплянку, але зараз Євген Коноплянка порушив правила і арбітр проти, до речі, Натаніеля Клайна, який сьогодні грає справа в захисті. Не знаю, чи велика втрата для Ліверпуля сталася, що пішов Олександр Арнольд в Ювентус. Але Ювентус грає, до речі, в першій групі, тому Ліверпуль з Ювентусом не зустрінеться на протязі чемпіонату, але можуть зустрітися в плей-офф. Тому, знаєте, як, все ж, можливо, є такий момент, що не треба було, можливо, десь відпускати Олександра Арнольда, але пропозиція від Ювентуса була досить такою цікавою, і тим паче Ліверпуль поповнив свій склад теж двома хорошими гравцями, але в захисті тепер справа все ж краще поки що на позицію правого захисника є Натаніель Клайн. Ну і Джеймс Мілнер, в принципі, як на підміні може грати у Ліверпуля. Але чи буде цим користатися Дмитро Кошевенко, будемо дивитися, тому що травми і картки, тобто у нас, нагадаю вам, у нас вісімнадцять турів попереду, це тільки перший, і все ж матчі відповіді в нас теж будуть, тому у нас такий, знаєте, як теж реально чемпіонат, тому що до цього ми грали турніри, в цьому році ми змін... точніше, цією осінню ми змінили формат, тому у нас воно виходить як чемпіонат. Що ж, повертаємося до гри, бачимо, що Ліверпуль зараз з м'ячем, Натаніель Клайн вже втомився, до речі, сімдесят восьма хвилина, але продовжує бути з м'ячем і робить подачу на Роберто Фірміно, але подача, ну, не зовсім вона вдалася. Євген Коноплянка зараз з м'ячем. Віддає на Караско. Караско, але Буде м'яч вкидатися за бокову лінію. Хотів ще сказати, що, впевнений, ви вже помітили, що відбулася зміна в камері. Тепер все ж таки на цей чемпіонат ми будемо грати вже з такою камерою, тобто звичною, як ми грали і на минулій платформі, тобто широко, такою широкоформатною. Можливо, для когось навіть це буде зручніше, ніж в минулому турнірі, коли ми грали саме камерою з прямим ефіром. Нагадаю вам. Що ж, зараз з м'ячем греки, вже вісімдесят п'ята хвилина. Я думаю, що греків влаштує нічия в першому турі, тим паче з таким суперником, як Ліверпуль. Але продовжують йти в атаку греки. Євген Коноплянка з м'ячем. Віддає на Гіаноліса. Гіаноліс проходить зараз, віддає на Євгена Коноплянку. Коноплянка може зараз підлаштуватися під свою е, рідну ногу, як то кажуть. Ну, але Хендерсон зараз е, відбиваються лів-, е, мерсисайці. Садіо Мане, Робертсон. Можливо, буде остання атака від Ліверпуля. Робертсон. Зараз біжить з м'ячем, віддає на Садіо Мане. Садіо Мане. Може зараз робити подачу. Так і робить зараз подачу небезпечно, але Робертсон на підборі. Атака продовжується. Хендерсон. Роберто Фірміно! Зараз промах відбувся від Роберто Фірміно, але все. Матч завершено один один між Ліверпулем і грецьким ПАОКом. Я думаю, що не дуже задоволений цим результатом все-таки Дмитро Кошевенко. Я думаю, що все-таки очікував, очікував перемогу все-таки від Ліверпуля. Пау, е, ПАОК зміг зрівняти і зіграти достойний матч. В першому таймі Ліверпуль не давав шансів. Ось гол на дванадцятій хвилині від Мохамеда Салаха. Ну, а гольову передачу віддав Роберто Фірміно. Дуже таку націлену. І реалізував момент Салах. Бачимо далі моменти. Роберто Фірміно мав момент. Але просто удар в цьому моменті в нього не вдався. Далі Караско. Коноплянка бачимо на шістдесятій хвилині. Тут Алісон Бекер виносив м'яч якраз з лінії воріт, але Коноплянка зміг підібрати м'яч, пробити, ну і забити цей важливий гол. Ну, в принципі, в другому таймі не так було багато моментів.
Вже Фірміно, це був такий головний момент, щоб забити переможний м'яч. Давайте подивимося статистику з вами. чотири удари до ствіру Ліверпуля за матч, два удари до ствіру ПАОКа і один гол. Реалізація майже сто відсотків у ПАОКа сьогодні. У Ліверпуля вистачало моментів більш-менш, але знову ж таки питання і до реалізації моментів, і все ж таки десь і до створення атак, бо атак було, ну, не так багато все-таки у Ліверпуля, але в першому таймі була все-таки більш впевненіша гра. Бачимо, що сім нуль, сім з половиною отримав Мохамед Салах сьогодні. Він, в принципі, заслужив на цю оцінку, забивши гол, граючи активно попереду. Роберто Фірміно сім нуль отримав, що, в принципі, теж непогано. І, в принципі, заслужено сьогодні був активний. Якщо говорити про ПАОК, бачимо, що кращим гравцем матчу, до речі, визнано Євгена Коноплянку сьогодні. Він забив важливий гол, був сьогодні активний на фланзі. Ньянгбо сьогодні якось провалився в, в нападі, все-таки він був не дуже помітний, хоча й віддавав паси, намагався взяти м'яч під контроль, але не, не вийшло до кінця реалізувати такий свій десь нападницький потенціал, я так його назву, в цьому матчі. Ленгле, до речі, сьогодні отримав шість нуль. Бачимо, Варела п'ять нуль отримав, п'ятого сьогодні п'ять з половиною, ну хоча в нього, е, ну, не сказав би, що прям в нього було сьогодні багато роботи, але ну, все ж в тому голі не була його все-таки така сильна вина, тому що там було все-таки більше питання до захисту, чому відпустили Мохаммеда Салаха, що він взяв просто і забив. Тому ось так, друзі, ось такий матч вийшов. Дякую вам за увагу. Дякую всім болівальникам, які приєднуються до нас. І чекайте, наступні матчі, я думаю, будуть ще цікавішими і ще відкритішими. Тому з вами був я, Владислав Фуринець, і до зустрічі в наступних іграх. До побачення.